Доброго мирного дня вам. Як то кажуть, дали трохи відпочити від нових і досить. Знову нова. Вас вітає знову нова приманка. Епічна. Нова епічна. Вирішив КП не відкривати. Можливо, там нова б і була, але локація дуже слабка у мене, тому не буду взагалі намагатися щось чудити. Можливо, КП більш пригодиться в наступних подіях. Хоча, як завжди, є підозра, в наступних подіях картина буде ще гірша, ніж зараз. Давно не крутив преміум. Трохи легендарної впало. Легендарної наживки більше всього витрачається. Покрутив і досить. Розблоковують локації гравці. Такі маємо коробки, такі маємо призи. Раніше за звичайну давали 1500 перлин в останній, а зараз уже за міфічну дають 1500. Вибачаюсь, зателефоную тобі трохи пізніше. Така цікава медалька буде в когось.
Стандартна перша вкладка. Стандартна друга вкладка. Суперництво. 3 підряд перших. Це тут будуть знову суперники. Мій 250 рівень. Будуть суперники 300, 350 і більше. Дають 205 наживки. За подію в деяких, мабуть, улітає по 5000 п'ятих наживок, а вони дають нагороду 200 тисяч. Тварини. Інших слів не підібрати. У мене, дивлюся, навіть загадково не прокачано на цій локації. Здається, в топ-100 потрапив.
There is a spark burning in your eyes.
Був в топ-50, але викинули.
It's buried in your soul, California gold. You found the light that I couldn't find. So when I'm all choked up that I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I always
Часу забирає багато, вибачаюсь. Але є надія, можливо, щось цікаве впаде, як зараз. Трохи впало того, чого мало.
California gold. You found the light that I couldn't find. So when I'm all choked up that
Ще один.
Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way.
Трохи чорненьких перлин. Дубай потрібна приманка впала. Інколи падають ті, які потрібно на вибір. Дуже рідко, дуже рідко, але падає.
You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in your soul,
Вітаю,
California gold.
хто в перегонах
You found the light
трохи щось взяв. Смугаста риба ніж. Наша називається смугастий якийсь прохілот. Назви такі дивні. Смугастий прохілот. Навіть вистачило приманок. Жетонів маю на увазі, щоб прокачати.
Не приховуйте біль у спині за усмішкою.
Відкриваю. Виклик. Виклику, як завжди, маємо ніщо, а нас мають. Так, 5х за обох приманок потрібно. Суперник без клану. Важко буде. Довго шукатися нова. Ну так, не сказати важко. Суперник вже б'є якісь надрекорди. Восьмий рівень на основну. Ну так собі. Так собі. Чому суперник не ловить? Незрозуміло. Хотів здати йому поєдинок. Незрозуміла поведінка.
Чекає, я йому здам. Які тільки інколи дивні гравці бувають. Дивні далі нікуди. Гадав, мабуть, побачу його рекорд і відразу здам поєдинок. Зависання якісь. Знову нова. Попадається швидко, але не рекордно. Які тут рекорди? Гравець має хороші показники. У мене навіть 12 зірок не було цієї епічної. Здається, нормально грав цю локацію, але якась локація не в хорошому стані. Мабуть, вона гралася, коли я в подію не грав. Пару місяців в гру не грав. І в той час, скоріше за все, ця локація качалася, гралася. До події літня подорож. Приходить нова. Майже незнайомі суперники. У виклику.
З приманкою менші показники, ніж без приманки. У мене, скоріше за все, і вудок на цій локації навіть немає, щоб зробити 160х.
Дітям, які важко хворіють, підтримку.
Так, з вудками в мене взагалі халепа. З часом хоча б на нову зроблю вудку. Зараз ціль номер один — зробити серію за обох. Моє вітання гравцю. Моє вітання вашому клану. Знайомий клан. Суперзаряд навіть працює. Цікаво, що видасть. Да, видав нічого. Як так? Видав нічого.
Нагадав, суперник здає мені поєдинок, але ні. Суперник щось думав. Знову ж таки, як дико грати локації там, де показники риб такі малі, то з рекордними граємо, то такі малі, дрібні, такий яскравий контраст між приманками. Друга повинна приходити. Так, друга прийшла. На другу вже буде якось трохи. На перших місцях вже якісь монстри. Але, повторююсь, цю подію буду брати мінімум. До чого зможу дотягтися, з тим і буду. Великі такі, хотів сказати, рекорди звичайної. Але можна більше, як показує. В тебе який рівень приманки? Другий? Или перший? Не поспішають йти рекорди. Це, мабуть, максимум на цьому рівні. Навіть елітна попадається. Елітна дуже-дуже потрібна.
Навіть ще одна приходить. Трохи чорних приходить. Які зараз рекорди будуть у суперника? Видно, немає ще нової. Знову повторююсь, дивно, в нас відкриті сезонні локації. Замість сезонних ми граємо ще на якихось локаціях. Знову постає питання, у них все з головою нормально. Ви поставили сезонні локації, на яких, логічно, ми повинні постійно грати. До чого ви ставите ті локації, які не сезонні? Воно то добре, на цих локаціях також трішки прокачуються, але ж ви спеціально робите сезонні локації. До чого ви ще й другі вставляєте? Так, серія 5х є. Всього один виклик потрібно взяти. Дивлюся, поєдинків нам дуже мало вставили. Вже поєдинки навіть і закриті. Можна сказати, основне зробив. Гадаю, в битви навіть і заходити немає ніякого. Так, для наглядності зараз зайду.
Високих рівнів не побачив. Незнайомі гравці мені. Незнайомі гравці, які вже ловлять, мабуть, 12 зірок. Зі своїми показниками. З другого зараз мене все одно здвинуть. Там сильніший суперник був. Так, як і гадав, з другого мене здвинуло. Ще одна приманка приходить. Як завжди, вони роблять схему, коли нам не вистачає однієї приманки до наступного прокачування. Одна наступна є. Дають, але, мабуть, туди дотягтися. Такий початок. Дякую вам.